Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю ресурсний розклад за допомогою карт МАК. 4 колоди буду використовувати на суботу 25.03.2023 року. Будь ласка, хто не працює з картами МАК, хто не знає, як з ними працювати, дивіться більше моїх відео, я всюди пояснюю, це перше. По-друге, не знецінюйте. Ця інформація, котру ви можете здобути за допомогою цих карт, набагато є ціннішою, ніж ви просто подивилися розклад Таро. Зрозуміло? Тут ви навчаєтеся і відновлюєте, навчаєтеся слухати свою підсвідомість, відновлюєте з нею зв'язок зі своєю душею. І тому ці розклади більш потужніші, ну, звісно, якщо ви хочете змінити взагалі своє життя, а не просто знати, що у вас там буде. Зрозуміло, для чого ці розклади? Тож поїхали на суботу. Та, <laughs> ти дивіться, що вони роблять, ну. Вони вже кажуть, давай, давай вже нас витягуй, годі тобі балакати. Добре. <laughs> І так, які енергії підтримають нас, да? Куди нам йти, чого нам, можливо, від чогось треба відмовитися, звідкись забрати свій ресурс. Зараз ми все дізнаємось. Тобто, що нам буде допомагати? От, на нашому шляху. Кожен день це наше нове життя. І кожен день ми до чого, і в нас є якась мета, да? От, і в нас можуть бути кожного дня якісь перемоги. Тож, що нам буде допомагати на цьому шляху? Я зараз викладу всі карти. Угу. Дивіться, повторюються, не так давно ці були, цієї давно вже не було. Зараз в родовій системі, що нам буде допомагати, що нам підтягнути. Підтягнувши цю сферу, да, на котру ми зараз подивимося, ми автоматично підтягуємо і всі інші, котрі в нас провисають. Вау! Обожнюю цю карту. І так, це про відносини колода. Зараз подивимося, які відносини нам треба або відновити, да, де взяти ресурс. Головний мій запит, де взяти ресурс. Я до того, як роблю розклади, я готуюся, я карти все одно тасую. Зараз я тасую, щоб ви просто бачили, що немає якоїсь в мене підтасовки і так далі. Ну і по-перше, по-друге, у вас є час, поки я тасую, розкладаю, да, зробити свої навіть запити. Можливо, ви конкретний маєте якийсь запит, да, тому що в мене загальний, да, які енергії допоможуть, де взяти ресурс. Тому ця колода може показати, від чого можна відмовитися. Не можна, а треба. Ну, можна, треба, то ви вирішуєте, да, будете ви то робити або ні. От. Але ж відмовившися від якихось неекологічних відносин, на котрі вказують карти, ви здобуваєте ресурс, тому що ви більше не зливаєте туди свою енергію. І так, угу.
Зрозуміло, да? Зрозуміло, в принципі, хто давно, дівчатка, мене знають, будь ласка, напишіть свої усвідомлення. Я зараз буду, дивіться, трактувати свою трактовку давати кожній карті. Ви можете, отак я буду кожну карту вам показувати, да? Ви можете робити свій запит до кожної карти і отримувати свої усвідомлення. Про що мені каже? Слухайте просто, як я працюю, і так само потім шукайте і працюйте з ними, навчайтеся. Про що мені ця карта каже? Що мене підтримує завтра, в суботу? Мене підтримує те, що я буду триматися за свою мрію, я буду йти за своєю зіркою. Я не буду звертати увагу на отаких павлинів, котрі ходять поруч, тому що павлин, по суті, окрім того, щоб розпускати свого хвоста, він нічого не вміє. Пам'ятаєте цей мультик про Мюнхгаузена, да? Коли там зараз павлін заспіває. Боже, він так заспівав, що усі їсти перестали, розумієте? Павлін нічого не вміє, да, в нього гарний хвост. Але не треба на це просто розмінюватись, зрозуміло? Якщо до мене буде, ну, <laughs> підкатувати якийсь павлін, да? От, то я буду розуміти, що, ну, мені це не потрібно, тому що для мене, наприклад, важливо, да, яка сутність, яка сутність? От, і дивіться, якщо ви витрачаєте час на отакого павлина, то у вас якось для Всесвіту ви показуєте, що місце поруч з вами, воно зайнято, да? А отут, дивіться, тут зірка, а тут в небесах орел. Розумієте? Якщо у вас місце зайнято, то куди він прийде? Да? Бо Всесвіт не хоче, щоб у вас були там якісь сварки, якісь неекологічні відносини, щоб ви страждали в муках і так далі. Да? Тобто, дивіться, відмовляючись від цього, вони навіть одного кольору, розумієте, високих енергій обидва. Да? Окрім цього, якщо вона буде, ну, вона зараз дивиться, да, на низ дивіться, але вона тримається. Для мене оця вежа – це як якась мрія, знаєте, от якась мрія, кудись залізти їй хочеться, кудись на інший рівень, розумієте? І вона тримається. Тож я буду завтра в будь-якій сфері, я буду запитувати себе, що б я не робила цілий день, я буду себе просто запитувати, як це стосується мого розвитку, моєї мрії, як те, що я зараз роблю, наближує мене до моєї мрії. І тоді я буду розуміти, чи мені щось треба робити, чи то я просто хочу, не знаю, там, прокрастинувати, да, я хочу просто злити свою енергію, наприклад. Але якщо я це хочу, я просто буду знову таки себе запитувати, чому. Можливо, мені просто треба відпочити трошки, да, і потім я оновлена піду знову до своєї мрії. Тож тримаємося, любі мої, наших мрій. І так, радість доставити Ну, доставка так і є, да? Доставляема нами іншим, пленяє тим, що вона не тільки не збліднюється, да? <laughs> Не блідніє, як всякий відблиск, но повертається до нас ще більш яскравою. Я вибачаюсь за свій такий, можливо, мабуть, невдалий переклад, да, то я продублюю російською, просто я не все ще можу так швидко переводити. Радость, доставляемая нами другому, пленяет тем, что она не только не бледнеет, как всякий отблеск, но возвращается к нам еще более яркой. Дивіться, ці тези, вони не повинні співпадати з нашими усвідомленнями або відчуттями стосовно малюнків. Зрозуміло? Спочатку, нагадую, працюємо з малюнком, вимикаємо мозок і тільки асоціації. Просто дивіться, про що цей малюнок для вас, да? Про що він вам? Які у вас асоціації? От в мене, я кажу, вежа – це якась моя мрія, інший рівень, да? І я буду туди завтра йти. Далі, що ще підтримає завтра? Що ще підтримає? Які енергії? Я буду приймати свою багатогранність, я буду милуватися нею, я дозволю собі навіть за один день побути в різних станах, да? І потім обрати той, в котрому мені завтра буде, наприклад, найкраще. Я кажу завтра, вибачте, бо сьогодні п'ятниця, я більш так не буду, щоб ви не плутались, я не буду казати, я буду казати сьогодні, да? Бо я запит зробила на суботу. Це на суботу розклад. От. Тож я буду приймати свою багатогранність, тому що ми маємо право, кожен з нас, да? Ми маємо право, не знаю, бути сумними, бути серйозними, бути спокійними, врівноваженими. Ми маємо право бути, знаєте, просидіти навіть цілий день, не знаю, там, в тому, в чому ви спите, да, в якоїсь хатній кофтинці, да? І ми маємо так само право наряджатися, да? Відчувати себе королевою і так далі. І все робити задля себе. Тож я буду завтра пишатися цілий день своєю багатогранністю, буду себе за це хвалити. І так, будь вірна сама собі. Да? Ну, в принципі, да, тут співпадає те, про що я сказала. Приймайте себе в будь-якому стані, тому що ви є цінність, ви маєте право бути, ну, дивіться, тут 4 стани жінки показано, да? А зрозумійте, що в кожному з її станів з нею все окей. І так і з вами, з вами все окей. У вас такий якийсь період, те, що ви зараз переживаєте. Коли ви будете себе заспокоювати, це про що зі мною все окей, да? Це про те, що ми так уходимо від критики, самокритики.
Затикаємо пельку внутрішньому критику. Прислухайтеся, він постійно щось там бормоче всередині, розумієте? Якщо ви навчитеся його, ну, прислухатися до нього навіть, да? Тобто не на фоні просто, щоб він там валав, а ви, ну, просто робите, що він каже, да? Слухаєте його. А просто коли ви почнете прислухатися, то ви навіть деякі люди можуть ідентифікувати, чиїм голосом каже, розмовляє з нами внутрішній критик, розумієте, що в нас там так закарбувалося, да, чи є таке, чиїсь образ, розумієте? Тобто, от, то коли ви кажете собі в будь-якій ситуації, так, стоп, зі мною все окей, так, я в якійсь зараз ситуації, але то не означає, що я якась, там, не знаю, ну, скотиняка, да, скажімо так, або я якась не така, або ще щось, то такий процес. Це, звичайно, якщо ви не хочете навмисно і не робите комусь зле, да? Коли ви, знаєте, як люди витрачають свій час, вони навіть наряджаються, там, не знаю, вони сидять за столом, вони беруть там якесь там навіть ручку, да, листа, і вони пишуть свої крамольні плани, як я там зашкоджу тій особі, що я для неї поганого зроблю. Тоді з вами не окей, тоді то хвороба ментальна і стремглав біжіть <laughs> до якогось спеціаліста. Да? От, а якщо ви просто щось помиляєтесь, я про це кажу, зрозумійте правильно, я багато кажу, щоб ви правильно розуміли. Якщо ви помилилися, да, якщо ви там, ну, вийшли на емоції, то це буває. Для того в наше життя не екологічні люди і приходять, вони нас загартовують, розумієте? Вони нас загартовують. І коли ми на це дивимося так, як це просто як гра і тренування від тих людей, да, котрі нас постійно якось виводять із зони комфорту, от, тоді ми то розуміємо, як себе поводити, і тоді ми навчаємось швидко себе, навіть якщо ви вийшли на емоції негативні, ви швидко себе зможете вгамувати і вивести з тих емоцій. Зрозуміло? Я в попередніх відео казала, що є дуже гарно, якщо вас хтось дістає, є дуже гарна така практика, да? Треба їй навчитися, вона дуже легка. Дивіться, ви, ну, коли у людини є якась стресована ситуація, людина потім чому прокручує її в голові? Бо це такий прийом пережити це, розумієте? Тому що не закриту ситуацію, да, не пережити якийсь стрес, він потім повертається ПТСРами і різними такими неприємними штуками. Да? Треба пережити той стрес. І коли людина програє в голові його раз за разом, раз за разом, не треба себе за то катувати, да, що от знову ти згадуєш, там, не знаю, замовчи, годі, там іще щось. Не ругайте себе за те. Зрозумійте, що ваша психіка намагається вам допомогти, да? Вона шукає вихід з тієї ситуації, вона думає, вона аналізує, да, чи правильно я все зробила, а що я взагалі могла зробити, чи правильно я відповіла і так далі. От, але практика в чому стосовно неекологічних людей, да? Якщо вам постійно в голову знову і знову думки приходять про ту якусь людину, котра вас образила там якось, не знаю, ви не заслуговували, да, на то жодним чином, от, то подумки просто не кляніть ту людину, а просто одне слово – благословляю тебе. От кидайте благословення в ту людину постійно, допоки вам не стане, допоки вона не перестане з'являтися у ваших думках. Я вам гарантую, що це працює на 100% і це дуже круто. Це не означає, дивіться, що ви підтримуєте ту людину, це не означає, що ви віддаєте їй свою енергію. Це означає, що ви очищуєте зараз свою карму і тримаєтеся в душі світла. Зрозуміла, по-перше, і ви її благословляєте, і вам повернеться благословення. А вона вам зробила якесь, якщо лайно, вибачте, да, буду казати, як є, бо токсичні люди, вони, ну, діляться, кожна людина ділиться тим, що в неї є. Да? От я багато розмовляю, в мене багато знань, бо я багато років дуже на шляху саморозвитку і навчання і так далі. Да? Тому я ділюся цим. Людина токсична, вона ділиться з вами тим, що в неї всередині, ну, там, ну, як по-іншому, я не знаю, як гниль, да, можна сказати, ще щось. Тобто там нема чогось здорового, розумієте? Тому що людина вже тривалий дуже час, токсичною людина не стає за один місяць навіть, розумієте? Вона тривалий час понижала, понижала, понижала і понижала свою енергетику, свої вібрації. І тому там вже воно все бродить, там нема нічого гарного, там просто так очищувати зверху донизу треба все. І так, далі поїхали. Що ще мене підтримує? Я 100% піду на природу, тому що найпотужнішого відновлюючого інструмента на землі немає. Немає. Це природа і споглядання, і спілкування з нею самий потужний інструмент з усіх. Допомагає від будь-яких хвороб і так далі. Хочете підробиці, пишіть в коментарях, буду знімати якісь тематичні відео, розказувати.
Бідна людина може бути щасливою, а щаслива людина не може бути бідною, зрозуміло? Тому, дивіться, нас навчили просто, нас привчають, щоб нами керувати, нас привчають, що оце все, що навколо, це не важливо, да? Важливо купити, не знаю, якусь сумочку, важливо, там, не знаю, купити якісь бриліянти, і тоді ти маєш якусь важливість, якусь цінність в цьому житті, да? А насправді то неправильно, тому що поки людина не починає усвідомлювати, що навколо неї просто безмежні ресурси, котрими вона може спокійно користуватися. Ви можете піти в ліс, ви можете милуватися, купатися в будь-якій річці, купатися в морі, да? Ходити там на пляжі, не знаю, будь-куди, на природу, в гори, да? Ви все це можете. Але людям того замало, розумієте? І тому не вміють люди наповнюватись, не вміємо. Дивіться, коли людина не вміє благодарувати і приймати те мале, да, як нам кажеться, багатогранність природи, наприклад, то ви не зможете, скільки вам не давай, вам буде просто мало, у вас не буде того тормоза, розумієте? З тим просто треба працювати. То якась негативна установка, наприклад, мені, ну, чогось не вистачало, да, в житті, щось вам не дозволяли батьки, ну не могли нам, наприклад, щось купити, да? От. І у дитини там потім негативна установка, мені всього мало, мені всього не вистачить, да? Або людина постійно живе в страхах, що гроші або ресурси мої зараз скінчаться, от обов'язково вони скінчаться. Так вони скінчаться, за таких думок вони скінчаться. Тож починайте благодарувати за мале, що у вас є, да? Піти просто на природу, погуляти, наповнитися і поблагодарувати обов'язково за те, що у вас є ноги, на котрих ви самі ходите зараз, куди ви хочете, що у вас є очі, що у вас є це осязання, да? Ви можете нюхати, ви можете дивитися, ви можете, да будь-що ви можете дихати свіжим повітрям і так далі, відпочивати, ви можете лягти на траву, на свіжу, серед квітів, да, зараз вже весна, і насолоджуватися тим, що у вас є, подивитись, як то позитивно почне впливати на ваше життя. І так, що ще мене буде підтримувати? Я попрацюю зі своїми страхами, можливо, в мене ще що є, щось залишилось, тому я буду працювати. А ще я буду дивитися, ця карта для мене завжди, це дивитися в суть проблеми, знаєте, не зовні. От, наприклад, людина мене образила, да? Перше що, ну хочеться дати в лоб, ну <laughs> така реакція перша, да? Звісно, я такого вже давно не робила. <laughs> Але ну, я розумію, да, іноді таке вчиняють люди, що просто Там слів, коли не вистачає, да, тоді хочеться якось фізично повпливати на людину, дати їй хоч ліща, типу, ну, зрозумій. І тільки, знаєте, розуміння того, що мені від Всесвіту так само повернеться, я просто за того не роблю. Бо перевіряла, я вам кажу, перевірте теж на собі, можете мені не довіряти. От, <laughs> але перевіряйте всю інформацію, котру я теж кажу, я не остання інстанція в цьому житті. От, але дивіться, потім, коли я зупиняюся, да, беру там якісь секунди, хвилини на роздуми, да, і потім я йду вглуб, всередину, да, цієї проблеми. Я розумію, що то, ну, сугубо нещасна людина. Ну, не буде щаслива людина вигадувати і, знаєте, обманювати, і наговорювати. Вона не буде витрачати на то свій час, розумієте? Я не буду такого робити, ну, чесно вам кажу, мені то не цікаво. Мені цікаво розібратися з іншими, да? Поспостерігати за кимось. В себе більше я ходжу зараз, ніж в когось. Але, тобто я буду дивитися всередину, да? Я буду розуміти тоді, якщо мене хтось, наприклад, я просто зараз як приклад кажу, да? Хтось образив, я буду розуміти, що то людина, да, вона то зробила навмисно, але вона просто ментально хвора. Ну, є такі люди, знаєте, є теза така, не виправдовувати поганих людей. Є просто погані люди. Ну, як то сказати погані? Вони низьковібраційні, розумієте, вони відмовляються то приймати для себе то оточення і своє життя, і себе, які вони є, і вони просто не вилазять звідти, розумієте? А воно ж як працює? Якщо лізете наверх, да, то потрошечки все одно підіймаєтесь. А якщо ви думаєте, що ви на негативі, ви думаєте, що ви посередині десь або на місці. Ні, він вас буде затягувати, затягувати, затягувати. І то я буду розуміти, що то просто така людина. Ну, я не хочу нікого образити, розумієте? Я просто не знаю, як їх по-іншому, да? Ментально хвора людина. Ну, таке є. Фізично ми ж є хворі, да? Наприклад, в мене інвалідність. Ну, ви не будете на мене ображатися, да? Що в мене там колись була онкологія, ви не будете мене цькувати за це? Ну, я сподіваюсь, да? Бо, ну, <laughs> я на той момент, коли там щось заробила, да, я була теж, як, ну, типу, невинна. От, і так само я буду розуміти, що я не буду ображатися, ну, довго принаймні, тому що ще нема теж в мене так, знаєте, на автоматі, я дуже емоційна, і тому так швидко запалююсь і виходжу на емоції, але зараз же можу це <laughs> якось на це впливати. І так, тут я прочитала, зараз далі. Тож дивіться в глибину, зрозуміло? Дивіться в глибину, що там за тією ситуацією, в будь-якій ситуації є якісь предпосилки, як то кажуть, да? Є щось, чому так призвело до того, де ви є. Ти В отвіті перед собою за кожен зроблений вибір. Да? Ви будете тримати відповідь перед собою, по-перше. Звісно, тому якщо ви не екологічна людина і зараз ви дивитесь це відео, то точно знайте, що це вам просто янголи підказали подивитися. Починайте працювати, приходьте на індивідуальні, не хочете до мене, йдіть кудись. В мене велика користь в тому, я хочу, щоб найбільше людей стало більш розвинутими, да, щоб ми підіймалися, кожен з нас, вище, вище, вище на рівень в духовному розвитку. Тоді не буде ані війни, тоді не буде токсичних людей, тоді ми всі будемо жити щасливо. І так, любі мої, на що треба в родовій системі звернути увагу? Навчитися радіти. Це по-перше. По-друге, навчитися дарувати ту радість. Да? Якщо ви можете щось для іншої людини зробити, для своєї рідної людини, да? Для когось зі свого роду, ну, будь ласка, зробіть то, то ж не так важко, да? І вам повернеться тисячоразово примноженим ваше добро. І обов'язково навчайтеся радіти. Навіть чомусь маленькому, да? Навіть я впевнена, ця дівчинка, вона така усміхнена, вона така щаслива. Я впевнена, що навіть якщо б їй песика не подарувала, подарувала тільки кулю, вона б так само раділа, вона вміє радіти. Тож радійте усім, хоч маленьким досягненням, радійте щиро, навчайтеся цьому. І так, ваш род благословляє вас на виповнення ваших мрій, на благо вам і всьому оточуючому світу. От, да. <laughs> Ваш род радіє разом з вами. Вітаю вас! Вітаю вас! Так само, да, про виповнення бажань. Дивіться, якщо ви можете виповнити, да, ну, як ви можете комусь радість ту подарувати, да, подаруйте те, що хочуть. Те, що хоче інша людина, подаруйте. І повірте, тоді виповниться і ваше бажання. Тобто, якщо ви зараз, у вас є якесь бажання, ви не можете його собі дозволити виповнити, да? Ну, не можете, от не можете, не знаєте, як, нема ресурсу, ще щось. Але є поруч з вами якась людина, можливо, то ваша дитина, можливо, та будь-хто з вашого роду. Навіть якщо не з вашого роду, ви можете щось подарувати тій дитині, людині, да, іншій. Тут не тільки про дитину, подарувати навіть кульку, да, і просто подумки присвятити цю свою справу, котру ви зробили добру, наповненню, відродженню свого роду або виповненню свого бажання так само, да? Ви показуєте Всесвіту, я зараз можу кулю подарувати, кульку цю можу подарувати цій дитині. Будь ласка, зроби для мене так само. Зрозуміло? І у вас все вийде. <clears throat> Далі. Де взяти ресурс, що буде допомагати? Дивіться. Годі тягнути хрест.
Подивіться, що ви тягнете. Подумайте, чи настільки воно для вас важливо. Я не про те, що кинути родину, да, або ще щось. Але з таким відношенням, що це ваш хрест, то, звісно, ви не живете своїм життям. <coughs> Ви не живете щасливим життям. Тобто тут треба змінити своє ставлення. Якщо ви багато на себе взяли, то, звісно, ви будете відчувати, що ви несете хрест. Але ж ви не Ісус Христос, по-перше, да? Не треба жертвувати собою. Якщо тільки, от для мене тут, знаєте, як в одну сторону начебто. Ну, от, ну, я не знаю, я просто не відчуваю зараз, у вас можуть бути свої усвідомлення, але я не відчуваю, що ця пані, наприклад, якось хоче допомогти, я не знаю. Чому? Ну, таке буває, да, в житті. Тож, дивіться, у вас вже все є. Тут і домівка, тут навіть гараж, тут машина, тут двоє дітей і пані. Да? То у вас наразі все є. Куди ви це тягнете далі? Навіщо ви все це на собі тягнете далі? Родина – це не тільки в одну сторону. Ви тут не обов'язково. Іноді жінка відчуває себе так, да, то розібратися, що для вас такий непосильний хрест, і змінити своє відношення, розібратися, які там негативні установки. Чому вам це так тяжко нести? Чому у вас таке тяжке життя? Треба в цьому розібратися. Зрозуміло? То якщо ви відчуваєте отакий на себе або тиск, да, якийсь просто, не від людей, можливо, тут я не відчуваю тут агресії якоїсь, да, чогось неекологічного, але я не відчуваю і якоїсь активності, да? Ну, принаймні, вона могла би тут трошечки ручками допомагати нести, якщо так, да, якщо там є кохання і так далі, все, якщо все добре. От. Скільки гадаєте, ви ще от в такому стані зможете бути в ресурсі? Не скільки. Він скоро впаде. Це може бути жінка потужна, да? Ще раз кажу, це не просто для чоловіків карта. Але якщо ви все тягнете на собі, то де тут ви? Де тут ваше особисте життя? Де тут ваш відпочинок? Де ваше хобі? Де ви? Запитайте себе. От ходіть завтра цілий день і запитуйте. В будь-якій ситуації, куди б ви не йшли, пішли в магазин, запитуйте, а де тут я? От я все купив, да, три пакети купив, а собі те, що я особисто хочу, і те, що я особисто хочу з'їсти, наприклад, саме найменше з'їсти, да? Чи купив я собі щось улюблене? Або я жертовний, да, постійно, і все віддаю іншим.
Тоді так і буде. Але з цим цей хрест треба з себе зняти. Бо від того психосоматика потім болить хребет, там, знаєте, такий горбик наростає, да, потім, ну, і поперек буде боліти, і все. Тобто це потім впливає на психосоматику. Ну, звісно, таке тягнути дуже важко. От. З вами була Софія, з повагою. До побачення!